У мене до вас запитання як до фахового розвідника, контррозвідника. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, наскільки сьогодні Україна є суверенною державою? Політично, соціально, економічно, в військовому плані? Скільки в нас і на яких щаблях агентів, яких країн впливу? І що ви з цим будете робити? Чи потрібно щось з цим робити?
Три питання.
На жаль, на сьогоднішній день ми повинні говорити правду. Тільки правда може вилікувати. Е, всі ознаки є зовнішнього управління України. Е, Міжнародний валютний фонд, е, як на мене, е, ми взагалі повинні за рік з ним розрахуватися. У нас настільки багата країна. Я вам приклад приведу. Е, Прем'єр-міністр, часто говорю, Гройсман, виступає відкрито е, на засіданні уряду, говорить, три мільярда доларів ми втрачаємо на митниці. То це що? Очевидно, просто поставити треба політичних професіоналів на митницю і ці три мільярда, е, зупинивши корупцію на митниці, е, дати в бюджет. Ми три мільярди беремо в ем ве еф. Е, ми дуже багата країна. Е, але е, навіть такі елементи, політичні демарші, я не уявляю, як навіть наш союзник, стратегічний партнер, посол держави поважної, коли він робить заяви, які втручаються в суверенітет нашого внутрішнього управління, я цього уявити собі,
Ви маєте на увазі заяву Йованович з приводу Холодницького?
безумовно. Причому я не хочу критикувати по суті цього. Очевидно, що наші е, партнери, е, наші союзники, вони побачили неефективність цих штучно створених інституцій. Як на мене, е, потреби в них не було. Потрібно було просто в Службі безпеки правильну кадрову політику вести, правильно ставити завдання і спитати з них е, у відповідності до чинного законодавства. І корупції в нас би, повірте, можна було б голову звернути за декілька місяців. Але е, це зовнішнє управління, воно свідчить, що чотири елементи держави, а у всіх державах світу тільки чотири такі компоненти – економіка, воєнна, політика дипломатична і інформаційна – послаблені до рівня, що ми собі дозволяємо це робити. З цим, безумовно, треба негайно е, виправляти.
Ще одне питання було про кількість агентів, яке поставив Руслан.
Кількість,
Про кількість агентів впливу.
ну, безумовно, вони існують.
На різних щаблях влади.
На різне.
Безумовно, вони існують. І, безумовно, це питання також швидко вирішується, якщо професіонали будуть виконувати своє завдання, перш за все в Службі безпеці України, які відповідають за цей напрямок. Не путайте з дві тисячі п'ятим роком і все, що було до дві тисячі п'ятого року. У нас був договір про стратегічне партнерство з Російською Федерацією. Ніхто не розглядав Росію як ворога. Хоча, я вам точно скажу, що відслідковувалися всі процеси. Ця п'ята колона, вона повинна залишити органи державної влади і взагалі органи політичної влади, де вони можуть впливати на національну безпеку і оборону України.